Всім привіт! Сьогодні хочу зняти відео по своїй завершеній роботі по набору від компанії Luca-S "Композиція з лимонами". Отак виглядає моя відшита робота. Роботу я відшивала по оригінальному набору, який купувала в районі 200 гривень. Не пам'ятаю, на якому сайті, не буду придумувати. В набір входили титульна сторінка, де вказані всі основні параметри по тканині, по нитках, по розмірах. Тому, в принципі, набор, коли купувався, видно було, що матеріали в набор входять досить хороші. І так, титульна сторінка, на виворотній стороні якої загальна інструкція, ну, напевно, до всіх наборів компанії Luca-S. Також входив листочок, де були розписані ниточки. Компанія Luca-S комплектує свої набори ниточками Анкор, але ці ниточки, залишки цих ниточок після набору, як видно, неможливо підписати на бабінках по номерах анкоровських, тому як номерів ниток немає. Є лише нумерація по кількості кольорів наборів. В наборі 37 кольорів, в наборі два кольори відшиваються напівхрестиком в одну нитку, все інше хрестиком в дві нитки. І також пропонується три види для бекстіча. Також в набор входила паперова схема на 6 листках, листки формату А3, досить великі, але не було розкадровочки по розміщенню листків на канві. Так як 6 листків, розібратися не важко по циферках, якими підписані квадратики. Також в набір входила схемка для бекстіча. Це два отаких білих листка, на яких нанесені значками на які нанесені значками символами нанесені місця, де має прошиватися бекстіч. Чесно кажучи, я в цій схемі для бекстіча я не розібралася. Картина завершена без допомоги оцих схем. Якщо хтось приблизно хоч знає, що воно мало би означати, <laughs> надіюсь прочитати в коментарях. І так, картину я відшивала з 7 грудня 2014 року по 9 січня 2015 плюс 10 я завершувала весь бекстіч. Це на трьох листках шести. Один день в мене пішов на те, щоб зробити бекстіч. За весь цей період в мене було 3-4 дні, коли я взагалі не вишивала. Тим не менше, місяць і 3 дня календарних в мене пішло на відшив цієї картини. Канва. Канва біла, 18 каунт, канва Цвайгарт. Тут ніяких сюрпризів не могло бути. Канва досить накрохмалена. Канва тримає форму свою і під час вишивки, і після вишивки, після прання. Канва цупкою, яка була, така й залишилася. Я канву не оверложувала, так як я роботу натягувала на станочок, і я не знімала його ні разу із зажимів під час роботи. Тому в мене краї не сипались, не торочилися. От дістала канву, розмітила, натягнула і в кінці зняла зажими. Розміточку на канві я робила маркером. Це такий злощасний маркер від компанії Adger, який мені вже приніс був неприємності на цвайгартовській канві, коли я вишивала набор Де на сіро-синій канві розмітка погано змивалася, і коли я її намочила з ванішем, місця, де я розкреслювала, вигоріли в білий колір. Канва залишилася сіро-голубою, а місця залишилися вигорівші білі. Отак цей маркер мені зіпсував вишивку. Я картину, звісно ж, оформила, але неприємний такий осадок залишився. Я себе оправдовувала маркер і винуватила себе на рахунок того, що, можливо, не потрібно було ваніш. Це така моя ініціатива була замочити з ванішем, ну, щоб попрати. І я подумала, що може тому, що канва пофарбована в сіро-голубий колір, так сталося. Тут біла канва, чисто біла, ніяка не молочна, не екрю, чисто біла білосніжна канва. І коли розмітка трималася в моєму випадку місяць і 3 дні, ні про які 3 місяці запасу навіть не йшлося. І коли я почала прати цю канву, ну, цю картину після вишивки, маркер не сходив ні в холодній воді, ні в воді кімнатної температури, ні за допомогою хазяйського мила. І коли я додала відбілювач, я вже не звертала увагу навіть на те, що може щось відбутися з ниточками. Коли я додала відбілювач, в відбілювачі були такі ніжно-голубенькі гранулки, які в мене потім залишилися, не випрались до кінця, і де-не-де вони в мене залишилися на канві. Відповідно, маркер то я вивела, але місця от з цими плямками в мене вже утворилися нова проблема. Тому більше я з цим маркером експериментувати точно не хочу. І по закінченню цього відео я його десь закину глибоко в шухляду тільки для того, щоб інколи, не інколи, а постійно, коли я розмічаю канву, я обов'язково прописую циферки. І де буде картина з повною зашивкою, і неважливо буде, чи він відібрався, чи він не відібрався, я просто з ним зможу інколи от підписувати ці клітинки. Все. Більш експериментувати на основному полотні тканини з маркером оцим від компанії Adger я не буду. Це щодо маркера.
На рахунок розмітки. Розмітку мене запитала дівчинка Ольчик Кешик, як я розмічала канву маркером перед початком відшиву. Звичайним способом я складала канву вдвоє рівненько, потім я її складала вчетверо. На місці оцьому утворення оцього згину я ставила крапочку і починала розмічати від цієї крапочки. Я ставила лінійку, проводила лінію і потім перпендикулярно проводила іншу лінію. Відмічала однакову кількість в одну сторону і в іншу, і так само доверху і донизу. Таким чином, в мене був оприділений центр, який зазвичай на картинах помічається завжди. Ну, відповідно, тут, так як схема складається з 6 листків, половинка третього і четвертого листків містили в себе це розділення. От, я помічала, де в мене закінчуються краї, і тоді паралельно тим центральним двом лініям, цій хрестообразній розмітці, я розмічала повністю всю канву. Не обов'язково було отут його розмальовувати, але тратити час на те, щоб рахувати, скільки тут хрестиків можна не розмічати, я це не робила. У мене повністю прямокутником була розмічена канва. Додатково, це завжди в мене така робота зі схемою. Додатково я циферками підписую внизу і по боках, зі всіх сторін підписую циферками квадратики. От, і в мене так само підписані квадратики тут на канві. Тому вони між собою повністю збігаються, і тому проблеми з розміткою абсолютно вона була зрозуміла, ніяких проблем абсолютно не було. Так, тепер щодо ниточок. Ниточки в наборі йшли анкоровські. Покажу з іншого набору. Ниточки йшли на от таких планшетках. Намотані ниточки. В наборі було 3 планшетки. Я з ними провела деякі маніпуляції. Я ці планшетки розрізала на от отакі бабінки. На кожній бабінці в мене залишався номер.
Я робила додаткові надрізики для того, щоб можна було фіксувати ниточку. З ниточками проблем не було ніяких. Ниточки гладкі, ниточки менше розпушуються на кінчиках, аніж ниточки DMC, аніж ниточки з діменшеновських наборів. Ниточки не зав'язувалися в вузлики. Я задоволена ниточками Анкор. У мене була спроба ними вишивати ще до цього набору, так що я знала, що з ниточками не може бути ніяких неприємностей. Ниточок більше, ніж вистачило. Ось це ниточки, які залишилися після відшиву. Є бабінки, де їх дуже багато. Є бабінки, де їх залишилося зовсім трошки. Але цієї ниточки, ну, як я пам'ятаю, наприклад, оцього значка, і в самому наборі відшивалося небагато, там невеличкий участочок, де тінь, там тільки йшла ця коричнева ниточка. Так що переживати про те, що ниточок в наборі композиція з лимонами може не вистачити, зовсім, зовсім не варто. При будь-якому відшиві, чи парковкою, чи по кольорах, немає значення, тому що цю картину були участочки, де я вишивала парковкою, були участочки, де я вишивала по кольорах. Розход ниточок був такий запас, ну, я не економила ниточки. В цьому наборі я не економила. Я чула відгуки про цей набор, і я чогось повірила, що їх повинно вистачити, тому про економію з самого початку навіть не йшлося. Залишилися абсолютно всі-всі ниточки, всіх кольорів достатньо. Про ниточки я можу ще тільки додати, що після прання ниточки не полиняли нікуди. При тому, що я з проблемами відіправала маркер, кілька разів я прала, ніде ніякий колір не обліз, ні на канву, не зсунувся з темніших кольорів на світліших. Абсолютно ніде ниточки не полиняли. Так, тепер щодо схеми. Поговоримо про схему. Схема в нас велика, як я показувала. Комусь це зручно, комусь ні. Мені якось для мене не зіграло великої різниці, то що тут настільки великі значки. Одне, Схема надрукована дуже чітко. Одне, що особисто мені тут не вистачало в цій схемі, комусь це заважає, а мені навпаки цього не вистачало. От як в дімовських наборах на краю листка, там, де стики листків, зазвичай додаткових таких закреслених, чи вони світлішим тоном заштриховані, чи світлішим тоном надруковані, 3-4 клітинки дублюються з наступного листка, там, де стик. От, і коли ми вишиваємо по листках, інколи буває так, що, наприклад, якийсь значок у нас от на одному листку є там три квадратика, наприклад, і ми отут закінчуємо. І коли починаємо другий листок, то в стик до попереднього цього значка буквально один хрестик потрібно вишити. І якби були оці 3-4 клітинки дубляжа з наступного листка, ми б бачили, що можна ще запросто вишити один той хрестик і залізти в наступний листочок, чим потім спеціально для одного хрестика брати голку з ниткою. От цього мені не вистачило в цій схемі. Але це не глобальна проблема, це не те, що, ну, із-за чого можна забракувати цей набір, ці набори компанії Luca-S. Далі, бекстіча, от оці, як я говорила, листки з незрозумілими значками на білому фоні, я пробувала догадатися, що вони мали на увазі, але я не змогла. Ну, не змогла. Просто не змогла. Так що оця стопочка макулатури для мене виявилася абсолютно зайвою. Так, поговоримо про бекстіч. Бекстіч такий, як ми привикли називати, правильний. Лінії йдуть по клітинках, там в 3, в 2, в 3, в 4 клітинки протягується лінія. Немає ніде такого. Питання в тому, що може бути лінія коротша чи довша. Але якщо вона починається з якоїсь клітинки, вона обов'язково закінчується саме в клітинці. Ниточку, клітиночку посередині роздвоювати, так як в наборах дімовських, не потрібно.
Я вишивала маленькі участки звичайним бекстічем, великі участки я робила лонгстіч і посередині робила через максимум через 3, а то й через 2 старалася для рівності лінії. Я робила знизу отакі закрепочки. Робила я їх не іншою ниткою, а тою самою ниткою, просто потім невелика ця довжина була, потім просто можна було далі продовжувати. Бекстіч виконується в одну ниточку, відповідно закрепочки я знизу робила тією ж самою ниткою в одну ниточку. Бекстіч зрозумілий по схемі, незрозумілий один момент. В схемі в нас вказано один колір червоної нитки і два кольори зеленої нитки. Тепер я вам покажу цю зелену нитку. От один значок і другий значок. І я вам хочу сказати, немає значення навіть те, що я показую при включенні лампи. Ці кольори відрізняються навіть не на відтінок, а можливо на піввідтінка. Вони між собою практично ідентичні. Тому сенсу в тому, щоб шукати по схемі, де відшивати цим значком, а де цим, я для себе не робила. Я відшивала абсолютно всі одним значком. Всі зелені лінії в мене відшиті одним значком. Відповідно, так як в бекстіч червоного кольору в схемі бекстіч одним кольором, всі червоні лінії відшиті оцим значком. Тобто для бекстіча в мене пішло два кольора нитки. Бекстіч відшивався важкувато в трьох участках. Один участочок ось тут, так як по схемі розібратися чітко неможливо було. Треба було просто слідкувати, де має бути, отут я маю на увазі, де стик зеленого з червоним, і вверху ще де квіти з листками, також там потрібно було просто прослідкувати, що, наприклад, закінчується червоною ниткою бекстіч викладати ось отут, чи зеленою. Так як ну, краще дати окайомочку квітки, а не листка, відповідно, бекстіч відшивався червоною ниткою. Хоча в схемі чорною ниткою обкреслений бекстіч і на зеленому листку, і на червоному, і червоний на рожевій квітці.
От проблема просто в не дуже до кінця проробленому розмальовці контура бекстіча в схемі. Але запутатися з цим там неможливо. Просто потрібно бути трошечки уважним. Значить, один участок, оця квітка, за рахунок ще того, що по ній йде розділ на листки. П'ятий, шостий листок розділений саме от посередині цієї квітки. І оці дрібнесечки лінії потрібно було стикувати, так як не було оцієї серединки переходу між одним листком і іншим. І просто, щоб не запутатися, от оцей участочок. Ну, можливо, ще потрібно було уважненько відноситися от до оцього участка. Це не критично, нічого тут страшного немає, з цим можна розібратися. Просто, ще раз повторю, я не використовувала схему для бекстіча, яка йшла в наборі. І так, про оформлення роботи. Так як я цю роботу вишивала в подарунок своїй мамі-свекрузі, я вишивала її на кухню. На кухні ремонт ми їй ще не зробили. Тому раму і багет і паспорту я зараз не знаю, яке зробити, так, щоб воно, ну, підходило потім під її вигляд кухні, під її меблі, під обої, під м'яку частину. Тому на якийсь час я її відкладаю неоформленою. Але я не знаю, чи я зможу довго витерпіти, щоб в мене лежала вишита робота не оформлена. Можливо, якщо мені сподобається, ну там при оформленні наступної картини я буду в багетці, якщо мені сподобається якась рамка, і я зрозумію, що вона більш-менш нейтральна і підійде, ну я ж не зроблю свекрусі там бірюзову чи кислотно-рожеву кухню. А вона буде в якихось спокійних кольорах. І якщо я знайду таку рамку чи багет, я обов'язково закажу, щоб зробили ще до того, як оприділимося з ремонтом. От, робота в мене над цією картиною не закінчена ще. Покажу виворотну сторону. Виворотна сторона для мене не має значення, як виглядає. Головне, щоб не було вузликів, яких тут немає. І головне, щоб не було наслоєння ниток. Тому що коли робота при оформленні з такими наслоюваннями нитками піднімається догори, хрестики притуляються до скла і вони виглядають такими розплющеними. То, щоб не було таких грубих наслоювань ниток, Я за цим слідкувала. Те, що багато хвостиків, є одним з мінусом неідеальної ізнанки. І при оформленні інших картин я вже стикнулася з тим і зробила для себе висновок. Коли на біла канва і кладеться ще біла підложечка ну, в багеті при оформленні картини, оці різні ниточки, от темно-зелені ниточки, вони можуть просвічуватися наскрізь. І на картині потім при певному освітленні чи там при певному, ну, зажимі самої роботи їх буває видно. Тому для цього в мене є гачок не найтоншого розміру, 0,75, і робота над картиною буде завершена тоді, коли усі бокові оці хвостики я позатягую під низ. Оце мені залишилося ще зробити з цією картиною і скласти до того часу, поки я буду її оформлювати. Здається, про все розповіла я на рахунок цієї картини. Можливо, щось упустила. Задавайте питання в коментарях, обов'язково відповім. Тим, хто планує, а є такі дівчатка, які планують відшивати цей набір, якщо є якісь запитання, якщо є якісь такі сумнівні ситуації, будь ласка, запитуйтеся, все відповім, все підскажу з того, що я зрозуміла. А зараз вам всім дякую за перегляди. Па-па!